Поставлено завдання, які дозволять скоротити тривалість відключень там, де ситуація зараз є найскладнішою. Міністр Шмигаль зустрівся з керівництвом Укренерго. Скорочення тривалості відключень. Над цим працюють. Ресурси є в плані фінансів, як це виправити. Ресурси є навіть якісь технологічні, як це виправити, рук не вистачає. В будь-якому випадку остаточного покращення чекаємо з вами не раніше, ніж навіть четвертий місяць. Враховуючи удари від цих мразот. Франція хоче заборонити Україні, о, починається, використовувати кредит ЄС на 90 мільярдів євро на закупівлю тієї зброї, яка зроблена не в європейських країнах. В Амстердамі 200 гривень донат, дякую, молодці. В Амстердамі вважають, що такий підхід може обмежити здатність України захищатися від рашистської агресії. Заборона від Франції, чи буде вона на використання кредиту на закупівлю зброї. Заборона буде або чи її не буде, вона одинична і вона не впливає на велику картину, тому що більшість країн ЄС, вони будуть за нас в цьому питанні. До того ж, що стосується Франції, дуже вони будуть зайняті внутрішніми проблемами. Тобто щось їх прям відволіче від нас. Розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті. Сторона орків і наші захисники.
Скоро зі сторони Оркостану буде, як вони вважають, наступ і прорив. Але зустрінуться вони з нашими бійцями, і це їм дуже сильно не сподобається. Причому це якийсь новий напрямок або забутий напрямок. Типа звідки не чекають. Наші про це знають, тут все в порядку. Вони зараз радіють, а потім будуть плакати, це я кажу про ворогів. А у нас наоборот, ну навпаки, тобто зараз така ситуація не дуже, але потім ми з вами будемо радіти. От таке нехай збувається. Європейський Союз дедалі серйозніше розглядає можливість запровадження торговельних обмежень проти Сполучених Штатів у відповідь на погрози президента Трампа застосувати мита проти Європи через питання Гренландії. Європейський Союз вводить обмеження торгівельні проти Штатів. Наскільки це вірогідно? Поки що це маніпуляції, погрози, шантаж, поки що це просто слова, але щось таки зміниться у стосунках Штатів і Євросоюзу, причому не в гарний бік, і не тільки в економіці, але це буде наступного року, в 27-му році. Так, з метою примусити Україну підписати неприйнятні капітуляційні вимоги щодо припинення війни, Рашка розглядає варіант атакувати стратегічні об'єкти енергосистеми нашої держави. Йдеться про підстанції передачі електроенергії, які забезпечують роботу українських АЕС. Підстанції для АЕС. Загроза для таких підстанцій в Україні від рашистів. Така загроза є, отаке нехай не збувається. Щось пов'язане із цифрою 7. Це може бути дата, це може якось пов'язано бути, не знаю, там, з адресою, з координатами тієї АЕС, для якої є така загроза. Отаке нехай не збувається.
В Україну надійде партія опалювального обладнання від Італії для підтримання регіонів, заявив Буданов. Тільки з вами вчора дивилися, що вже в дорозі якась допомога. Під час першого етапу до України їдуть 78 промислових бойлерів з сумарною потужністю 116,5 МВт. Другий етап підтримки розрахований на наступні півроку. Так, допомога енергетична від Італії. І не тільки від Італії. Ще чекаємо з вами новин щодо допомоги. Як мінімум 4 країни нам нададуть таку потужну допомогу. Значить, може, нас почують ті, хто можуть вплинути на покращення того, що я бачу. А бачу я наступне. Наші вороги дуже добре знають логістику транспортування цієї допомоги. От треба зробити так, щоб вони не знали, щоб вони не розбили ту допомогу по приході на нашу землю. Отак треба зробити.